Ми їдемо на верхню плантацію Піно Нуар. Будемо його збирати для, я так думаю, витриманого червоного, яке буде вінтажного року і з великим потенціалом. Крайні ряди складують у два внутрішні ряди. Бажано так, щоб трактор приїхав і не переїхав відро із виноградом.
Цей рік, сподіваємося, для якості вина буде дуже-дуже гарний, видатний.
До побєди. За підсумками сьогоднішнього дня наша команда зібрала понад 8 тонн винограду. Ми плануємо виготовити з цього винограду дуже гарне, смачне і преміальне вино.